І всім привіт! З вами я, Раскала. Сьогодні ми будемо апати Деріла на 1000 кубків, це понятно. Так, от наша перша каточка. Перша каточка аж то почалася вроді нормально. Ми ходимо, бігаємо. Це, якщо що, мій друг зі мною грає, можете його додати в друзі. Так, ну от на нас нападають, я втікаю, мого друга вбили. Я, якщо що, ускорив це відео, ну, цю катку, тому що вона була довга. Так от я нападаю, бачите, втікаю, знову мого друга вбили. Я не знаю, як він так грав, ну, але він грає нормально. Я знов нападаю і вбиваю двох. Ні, вбиваю одного. Так, мій друг хоче вбити того Дінамайка. Вбили, але його вбив Кензі вже. Тобто його вбила інакша команда. Так, ну мене Корделіус взяв ульту і вбили мене. Так, перша катка, друге місце, плюс 7 кубків. Так, відкриваємо мегаящик. О, мені Бул випав сюди, чиназис. І скоро ми вже заберемо Емс. Так, наступна катка в нас ось така вот. Бачите, попалися такі типу кіберспортсменчики, але я надіюсь, ми їх виграємо. Так, ну от. У мене тут просто я обрізав, тому що в мене там була дуже скучна катка, і я обрізав, щоб було цікаво. Бачите, я тут нападаю, все так жорстко, мого двох тімейтів вбили. Ну, коротше, да, тімейти, звісно, були такі собі, ну, але хоча би хтось. Це, якщо що, я грав з рандомами, тому не засуджуйте мене. А, до речі, от бачите, я собі купив такого скіна з баранчика. Ну, потім в лобі побачите краще його. Ну, але я купив собі такого скіна баранчика. Да, от так от. Так, от, лишаємося один на один з командою. Я нападаю. Одного вбиваю, другого вбиваю. Третій пішов в ульту, тобто це дах. Ну, ви знаєте, що він, якщо ультує, то він возрождається. Ну і ми забираємо перше місце. От бачите, який скін я собі купив. Так, ось такі переходи витворяю. Так, ну йдемо в третю катку. Якщо що, це катки не йдуть підряд, це катки, типа, перша катка в мене була на 600 кубків, це вже на 700. Ну, типа, я не хотів, щоб відео так довго було. Тому отак. От. Відео тільки на 9 хвилин, тому не переживайте, довго не буде. Якщо що, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Кого ви напишете в коментарях, того я апати буду наступного. Тому пишіть. Так, ну от, мого тімейта знову вбили, я не пам'ятаю. Ні, я вроді з рандомами тут теж грав. Там Шеллі з ультою була і Скуйк. Тобто Скуйк на мене нападає, я чекаю на тімейта, ну і я вирішую піти.
Так, на мене нападає Шеллі, я їй даю пару тичок. Тобто здалека, тобто, ну, типа, не дуже багато урону здалека Деріл наносить, ну, але хоча б щось наносить, тому так во. Так, значить, я втікаю, мій тімейт вбиває. Ну, я втікнув, але мого тімейта вбила Мег. Тобто там, от, бачите, Колет і Ворон щось крутяться. А я стою в кустах, чекаю на свого тімейта. Бачите, вони сердечки щось показують один одному. Може, то якась вообще парочка Твікс. Так, ну тут, коротше, лишилася тіма Мег, Ель Прімо, Кольт, Колет і Ворон. Я і Дінамайк, і цей Сквік, і Шеллі. Да, отаке. Ну, тобто одну команду тільки вбили за весь час. Але, ну, типа, нормально. Так, от, Ворон мене пушить, бачите, пригає на Дінамайках, до речі, не на мене. Я його вбиваю, тобто у мене 5 банок. Я хочу. Ну, типа, я чекаю свого тімейта, поки він народиться. Ну, господи, воскресне. І, бачите, я заходжу, тімейт вже народився, я зайшов сюди на центр карти. Я хочу вбити Мег, але вона, бачите, мене спалила, що я тут є. А, до речі, я купив собі гіперзаряд. Так, у мене є тепер гіперзаряд на Деріла, тобто мені легше грати з ним. Бачите, я тут лишаюся в соло з low HP проти Мег. Але вона вроді мене, напевно, вб'є, тому що в неї, типу, урон більший. В неї ще й гіпер, вона ще й в тій ульті своїй, ну, бачите. Тобто не повезло в тій каточці. Так, ну, заробляємо всі, мені друг хоче в друзі, але я не даюсь. Бачите, в мене вже 700 кубків, бам, переходик, і вже 800 кубків. Бачите, тобто я такі переходи робив. Так, от, ми граємо далі, от наша каточка. Я хочу залутати банки, але мій тімейт вже пішов, тобто пушити. А я лутаю банки. Ну і сердечка кидаю, звісно. Всякі смайлики. Так, от мій тімейт, типу, от 8 біт. Бачите, о, кстати, скін класний дуже. Він мені дуже подобається, оцей скін. І оцей, що в мене на Дерілі, він мені теж, типу, барашка Деріл, теж подобається дуже. Отак от. Ну, я пробую тут грати. Бачите, вбиваю Корделіуса. Мій тімейт пробує на База, але він його не добиває. Тобто я йду за Базом. Ну, я йду за Базом. От, бачите, я його бачу по снарядах. В нього є ульта. Тобто, дивіться.
Зараз буде дуже класно. Типу, я з ним тімлюся. Ну, отак от ми затімилися, все файно. Ми стоїмо собі затімлені, нічого не боїмося і нікого. Стоїмо, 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 стоїмо. Ну, стоїмо, я, типу, якщо що, якщо вони нападуть, то я втікнути хочу. Бачите, я, типу, їм не дуже довіряю, тому що вони, бачите, як за мною ходити почали. Тобто вони мене могли легко вбити. Ну я, коротше, мій тімейт пропушує їх і цей. Ну і я вирішую, що мені не треба таких тімерів. Ну, бачите, я типу в нього стріляю, типу я за них, і все. Я вирішив, що мені не треба таку тіму, і вбиваю її. Тому що вони мені хотіли застрелити мого тімейта, тобто 8 біта. Тут Скульк за них вирішив помститися мені, напевно. Бачите, скільки він мені тичок дав? Так, мені здається, що мене зараз доб'ють, але мене не добили. Ви прикиньте. Давай, я ультую на Скуйка, я ультую ще на Кольта, ну і ми забираємо топ-1, тому що в мене був гіпер, ну і в мене було багато всього. От вже 900 кубасиків. Так, вроді остання катка вроді. Так, ну ми заходимо, на мене зразу нападають. Кіт, Ліон і Кадзе. Ну, вони мене вбивають, звісно. Тому що в них вже є дві банки, а в нас, ну, в нас по одній всіх було. Бачите, вони від нас не відстають, але ми як, ну, вони як мої тімейти втікають. От я народжуюся, бачите, кіт ще досі за нами ходив. Зараз кіт, бачите, от, бачите, як він йде. Але ми його, типу, застрілити хотіли. От, я тут нападаю на Мейсі, але вона мене відштовхує, і в мене лишається low HP. Так, значить, я тут втікаю, тому що в мене low HP. Мені було дуже страшно, але вроді все окей. Тобто, на нас тут пропушує Мейсі і Вольт. Бачите, мене кинуло. Ну, мене тут доб'ють, напевно. Да, от бачите, мене добили. Ну, там було без шансів втікнути. Ну, якщо що, добре, що мої тімейти втікли. Так, лишається 4 ще тріо. 4 людини ще. Бачите, тімейт допомагає коту мому вибратися від інакше. От, да. Вольт на нас нападає, і нам, походу, капець. Да, от, все. Нас вбили. Ну, нічого страшного, третє місце, нормально. Все, от бачите, я вже апнув 1000 кубків. Ну, я просто не зняв ту картку, як я апнув. Дивіться, ви пишіть в коментарях, якого бойця мені ще апати. От бачите, я вам показую всіх. Так, ну що, всім па-па. А, до речі, я ще зробив новий клуб, заходіть в цей клуб. Ладно, я буду прощатися. Всім па-па, з вами був Раскала. Ставте